А що якби одна глава могла змінити ваше життя? А що якби був такий уривок із писання, який дозволив би вам залишити минуле позаду, зазирнути за межі ваших нинішніх проблем, і мати надію на світле завтра перегортаючи сторінки з цими потужними словами, ви можете перегорнути сторінку у своєму житті та отримати впевненість необхідну для кожного кроку. Слова, які містять бажання Бога вдихнути вас оновлене життя через божественну обітницю, очікують, щоб їх затребували. обіцянка, що ви ніколи не будете залишені, ніколи не будете самотні і про вас завжди будуть піклуватися. Обіцянка, що ви обрані і поклав. Ликані Богомгавочелаяк би змінилося ваше життя, якби ви знали, що можете витримати кожне випробовування, що нічого не може стати на вашому шляху і що немає нічого, чого Бог не зробив для вас? Невже важко повірити, що таке розташування простих слів, чудово складених, придуманих Богом майже дві тисячі років тому, може бути таким чудовим? Що це за глава? До Римлян 8. найбільша глава у Біблії Привіт, Я Девід Джеремая Біблія – це книга кліше Це далеко не так. Але але до Римляне 8, яка може змінити ваше життя. Апостол Павло торкається істини, яка відображена у нашому сучасному вислові ні болю, ні перемоги. хіба що Павло каже: немає стогонів, немає слави так і називається моє сьогоднішнє послання стогони і слава". Ми у середині серії послань під назвою До Римлян Вісім. Не глава у Біблії. І сьогодні Павло те, чого ми всі хочемо. Славу і з тим, чого ніхто не хоче зі стражданнями. І ми дізнаємося, чому Стогін у цьому житті не може конкурувати із майбутньою славою, яку ми переживемо із Богом. сподіваюся, ви приєднаєтеся до мене у дослідженні зв'язку між стогонами і славою у сьогоднішньому випуску поворотного моменту. Дякуємо, що дивитесь «Поворотний момент». Далі доктор Джеремає зі своїм посланням стогони і слава Пастор і письменник Пол Тріп передав мої думки, коли він написав ці слова про кемпінг він написав і я переконаний, що головна мета кемпінгу змусити людей тужити по дому у перший день у лісі намет викликає захват, але через три дні він вже має неприємні запахи, які ви не можете пояснити. Ну вам подобається смак їжі, приготованої на відкритому вогні. Але через три дні ви вже втомлилися шукати дрова і роздратовані тим, як швидко вони горять. Ви були так раді перспективі зловити вечерю в струмку. Що проходить повз ваш кемпінг, який як відомо. more. кишить фореллю, але поки що ви змогли зловити лише коріння та гілки на дні струмка. Зараз у вас вже четвертий день, у вас болить спина. Здається, що дрова у лісі вже закінчилися, і до того ж ви втомилися від того, щоб підтримувати вогонь. Ви заглядаєте в те, що колись було охолоджувачем, наповненим льодом і їжею. І бачите великі стейки сірого кольору, що плавають у калюжі із води і крові. Раптом ти починаєш з любов'ю думати про а ви стоїте там, сподіваючись, що. Хтось просто скаже, а чому б не поїхати додому? І тоді а ви зрозумієте, що ваші чотири дні у пустелі виконали свою місію. Вони підготували вас до того, щоб ви цінували свій будинок. Наш світ це не хороший парк розваг, ні, це розбите місце, що стогне про спокуту І це місце повинно змусити нас тужити за тим, що там. Тут ми готуємося з вами до вічності. Щоб зрозуміти сферу охоплення наступного розділу послання до римлян. Ми повинні тримати у голові цю концепцію. Ми повинні розуміти різницю між тут і там. і почнемо ми з 16-го вірша, де ці дві думки переплетені зі словами страждання і слава. Ми діти Божі, а коли діти, то і спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним і прославитись, Бо Я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитись у нас. Хто б міг подумати, що страждання і слава можуть з'явитися в одному вірші? Вони, здається стикаються один із одним, одними. Все ж тут вони знаходяться в одному контексті. Виглядають як друзі. І Павло каже, що коли він думає про страждання і славу, то у нього напрошується такий висновок. Страждання теперішнього часу це щось незначне у порівнянні зі славою, яка колись відкриється у нас. саме ця думка. Спадає нам, коли ми досліджуємо цей уривок із послання до римлян У наступному вірші. Павло пояснює нам, як чудова наша майбутня слава, і він починає із того, що вона настільки велика, що навіть творіння жадає випробувати її. До Римлян 8.19. «Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих, бо створіння покорилось марноті не добровільно, але через того, хто скорив його, в надії, що і саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих, бо знаємо, що все творіння разом зітхає. І разом мучуться аж досі. Мушу сказати вам, що це повідомлення про стогін. Слово стогін у англійській мові звучить так, ніби ви дійсно стогнете. «гроун». Ви стогнете «гроун». Слово стогони з'являється у Біблії дев'ять разів. Три рази тут, у посланні до Римлян вісім. З цього уривку ми дізнаємося, що все творіння стогне. Християни стогнуть, а святий дух також стогне. Тут багато стогонів. Давайте спочатку поговоримо про творіння, яке стогне. Стогін у віршах з 19 по 22 відноситься до нерозумних тварин і неживого творіння. Сюди входять тварини, дерева, гори, річки, рівнини, небесні тіла. Павло каже, що весь цей світ, в якому ми живемо, стогне, оскільки він передбачає, що Бог збирається зробити зі своїми синами та доньками. І весь світ стогне, смакуючи, і майже бажаючи взяти участь у цьому. Але звичайно ж, вони не люди, а лише створений світ. Тут описано, як стогнуть дерева, стогнуть камені, гори. Че Філіпс переклав цей вірш так: все творіння навшпиньки очікує побачити чудове видовище, як сини Божі вступлять у свої права. Коли прийшов гріх, все пішло не так, і так буде завжди, поки одного разу земля, і як і всі християни, також не буде оновлена. і Бог все зробить новим. Павло описує нинішній стан творіння, як підкорився суєті. Суєта – це нездатність виконати мету, для якої щось було створено. Сьогодні земля не в змозі реалізувати потенціал, який Бог вклав у неї, тому що гріх увійшов і зіпсував її надія на краще творіння була і з народом Божим із самого початку. Пророк Ісая, виступаючи від імені Господа, сказав про це так: звеселиться пустиня та пуща, і радітиме з тебе зацвіте, мов троянда. Ісаї 55, 12. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори і холми будуть тішитися перед вами співаннями всі. Польові дерева будуть плескати у долоні. І це уявляє, що Бог збирається зробити для цієї землі. І він бачить, як дерева плескають у долоні через роботу Бога. Агонія того, що ми пережили, одного дня перетвориться на захоплення тим, що Бог має для нас, але поки що ми ще не там. Ми тут і ми очікуємо того, що буде там. Ми все ще в наметі, а не вдома. Розумієте про що я. Отже, все створіння стогне, і я чую, як люди говорять про це весь час. Землетруси, стогони, урагани, стогони, повені, стогони, пожежі, стогони. Вся земля стогне, бо стогін це звук, який ви видаєте, коли те, що ви очікуєте, ще не відбулося. Коли те, до чого ви прагнете, ще не ваше. Вся ця земля чекає цього дня, і Біблія говорить, що одного разу оновить у землю. і тоді вона стане такою, якою повинна була бути. Це станеться під час тисячолітнього царства. отже, весь світ стогне творіння стогне. Але чи знаєте ви, що християни теж стогнуть? Ви скажете, християни не повинні стогнати? Послухайте, що сказано у посланні до Римляни 8, 23, Але не тільки воно, але і ми самі. Маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого тіла. Павло каже, що ми стогнемо. Чому християнин стогне? дозвольте запропонувати три негативні та три позитивні причини для цього. Але перед цим я хочу сказати, що цей вислів ви майже ніколи не почуєте від проповідника Отже, ми всі християни, і якщо ми чесні із собою, то ми знаємо, що ми врятовані. Ми йдемо на небеса. і Ісус знаходиться у нашому серці. Ми також знаємо, що святий дух живе всередині нас. у нас є вічне життя і мир Божий, що вищий від усякого розуму, тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Все це правда, і все ж ми розуміємо, що щось ще не так. І вся справа у тому, що щось не так, тому що воно і не повинно бути так. Ви не були створені для того, щоб знайти своє остаточне задоволення у цьому світі. Це остаточне задоволення зарезервовано для того, коли ви приїдете на небо і зустрінетеся із Господом Богом. і тоді все буде так. Але зараз, якщо чесно, всі ми знаємо, що любимо Бога, любимо те, що ми робимо. Любимо нашу церкву. Ми любимо наші сім'ї, але щось трохи не. Не так, щось не зовсім так, і ми стогнемо через це. Ми стогнемо у першу чергу через присутність гріха у світі. Хіба наш світ сьогодні не є відображенням до римлян 8.20, Марність і суєта. До римлян 8.20 там сказано, бо створіння покорилось марноті. Християни стогнуть, бо ми бачимо марність і суєту. По-друге, ми стогнемо не лише через присутність. Сутність гріха у світі, а й через силу гріха у власному житті. Ми знаємо, що ми врятовані, що Бог полюбив нас і віддав своє життя за нас. Через свого сина Ісуса Христа він заповідав нам Святого Духа, який живе всередині нас, і ми маємо можливість жити праведним і святим життям, але ми цього не робимо. І ми зазнаємо невдачі. Не ви думаєте, що ви унікальні у цьому відношенні? На один із найбільших благочестивих людей, про яких я коли-небудь читав крім Ісуса Христа, є апостол Павло. І у посланні до Римлян Сім Павло каже: нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті. Павло розумів, що, хоча він був віруючим, у Христа і отримав нову природу, він все ще мав стару природу, і він назвав стару природу тілом смерті. А якщо ви вивчите цей уривок, то зрозумієте, що він говорить. Я християнин, але у мене все ще є це старе тіло смерті. Це картина того, як ви тягнете за собою труп тіло смерті. Ми стогнемо через це, чи не так? Ми ходимо із Господом, живемо з ним, ходимо в дусі, але періодично проявляється стара природа, і ми так розчаровані. Ми стогнемо і говоримо, як же це сталося знову і по третє, ми стогнемо через практику гріха тими, хто нас оточує. Ми не живемо в ідеальному світі. Багато у чому ми не можемо навіть у хорошому світі жити із з точки зору моралі. Це не спроба звинуватити інших людей у наших проблемах або сказати, ми такі, тому що вони такі. Ні, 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 я не про це. Це констатація реальності. Ми страждаємо невинно, коли інші грішать на особистому, громадському чи міжнародному рівні. Коли у нашій країні відбуваються якісь речі, у яких ми не беремо участі. Ми все одно страждаємо від цього. Є таке чудове африканське прислів'я. «Коли слони б'ються, трава топчеться. Коли щось не так у сферах, які ми не можемо контролювати, ми часто платимо за це. І ми стогнемо, тому що у глибині душі ми знаємо, що це не те, що було призначено для нас, а ще ми знаємо, що Бог запланував для нас щось інше. І ми стогнемо в очікуванні цього дня. Це три негативні причини, чому ми стогнемо. А тепер три позитивні причини Ми стогнемо, по перше, тому що нам дано святого духа, щоб гарантувати нашу славу. Коли ви стали християнином, Біблія говорить, що ви отримали обіця не отцем Святого Духа. Ми вже знаємо, що він приходить жити всередині вас, і ми знаємо, що він хоче бути президентом як тільки стає резидентом. Павло говорить про святого духа, як про перші плоди насіння віруючого, іншими словами, дар святого духа є гарантією того, що одного разу ви будете повністю і остаточно викуплені. Біблія говорить, оскільки ми знаємо, що святий дух, який є в нас, є першим плодом того, що має прийти до нас. Ми стогнемо, чекаючи виконання. Але ми знаємо, що Бог планує дати нам ще більше початок Святого Духа. По друге, по-друге, ми стогнемо, тому що з нетерпінням чекаємо, коли наше усиновлення буде остаточним. Павло каже, коли ви стаєте християнином, ви отримуєте дух усиновлення. але це ще не все. Ви отримуєте обіцянку усиновлення, а потім отримуєте досвід усиновлення. Досвід усиновлення повинен відбуватись у майбутньому. Внутрішньо віруючий знає, що у кінцевому підсумку настане час, коли він буде у родині Бога не тільки у дусі, але й у реальності. Його чекає усиновлення, місце сина. Сім'ї і одного разу цей день не стане, і Біблія говорить, що християнин стогне передбачаючи це. Ми можемо навіть не знати, що це таке, але ми знаємо, що попереду щось буде, і всередині нас щось говорить: я ще не там, я все ще в наметі у кемпінгу. По-третє, ми стогнемо, бо очікуємо спокути тіла. Це те, про що Павло говорить тут, у восьмому розділі він каже, що одного дня наші тіла будуть викуплені. Я пам'ятаю, як проповідував серію про небо і підготував послання під назву Екстремальне перетворення. Це станеться із вами, якщо ви християнин, під час захоплення церкви. Біблія говорить, що під час захоплення церкви ті, хто мертвий у Христі, піднімуться першими у своїх воскреслих тілах. А якщо на цей момент ми все ще будемо живі нам будуть дані нові тіла. Хто із вас очікує цього, друзі? Мої Фдатио що сказано. У посланні до Фелип'ян 3,20. життя ж наше на небесах. Звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою він може, і все підкорити собі? Біблія говорить що одного разу, коли Христос повернеться на цю землю за своїми, ми отримаємо тіло подібне до воскреслого тіла Господа Ісуса Христа. Наші грішні тіла перетворяться на славне тіло Господа Ісуса. Не знаю, як для вас, але для мене це звучить як досить захоплюючий момент. А якщо ви знаєте що небудь про славне тіло Господа Ісуса, то ви будете ще більше схвильовані. Деякі з вас будуть у захваті, коли я скажу вам, що після того, як Ісус воскрес, у своєму славному тілі він їв. Хтось, можливо сказав вам, що коли ви потрапите на небо, у вас не буде калорій, тому що ви не будете їсти. Це неправда. Насправді на небесах. Посаджені дерева, з яких ми повинні їсти. Пам'ятаєте, як ісус з'явився у кімнаті, і ніхто не знав, як він туди потрапив. Він зміг перенести своє тіло у закриту кімнату, щоб бути серед своїх учнів. Я не розумію всього, але хочу сказати, що одного разу наші тіла перетворяться, і Біблія говорить, що в очікуванні цього ми стогнемо кращого опису і не придумаєш. як ви знаєте, чим старше ви стаєте, тим більше і тим голосніше ви стогнете. Хіба це не так? Ми у подорожі, яка готує нас до того, що буде. Ми тут, але ми йдемо туди. Але У процесі ми знаходимося у наших тілах. і Єдине, що змушує вас вийти вперед, це думка, що це не назавжди коли похід закінчиться, я отримую нове тіло і Біблія говорить, коли ви розумієте і усвідомлюєте це, ви стогнете. Що таке стогін? Це очікування чогось, що ще не сталося, і ви з нетерпінням чекаєте цього. І є ще третій стогін. отже, є стогін творіння, стогін християна, але у кінці цієї глави йдеться про стогоне святого Духа, і якщо ви уважно послухаєте, то це надихне ваше серце. Так само, ж і дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо про що маємо молитись, як належить, але сам дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо і з волі Божої заступається за святих Бувають випадки, коли ми не можемо молитися. Чи було у вас у житті? Таке коли ви не могли молитися, Ви намагаєтеся молитися, але нічого не виходить. у мене був такий момент, коли я боровся із раком багато років тому. Мені зробили сканування, і їм здалося, що вони побачили пляму на моїй селезінці, і тому вони вирішили зробити біопсію селезінки. Це не та процедура, яку вам хочеться проходити через те, як вони це роблять. Вони беруть голку приблизно такого ось розміру і вставляють її у живіт, поки не знайдуть вашу селезінку, а потім витягують тканину, і це надзвичайно болісно. І ми були у палаті в очікуванні цієї процедури. Я із донною, і я сказав: Люба, я знаю, що тобі страшно. Давай я помолюся. І я намагався молитися, але не міг. Я намагався молитися. Але з моїх вуст не виходили слова. На щастя, я одружений на благочестивій жінці. Вона молилася набагато краще, ніж я міг би помолитися. Але я також знаю, що у той момент був присутній дух Божий, і коли ви не можете молитися, ось що там написано, бо ми не знаємо про що молитися як повинно, але сам дух Божий заступається за нас зітханням або стогоном невимовними. Дух приймає те, що ми не можемо сказати, і викладає це у ідеальній формі для батька. Наші молитви переходять у присутність отця. Дозвольте мені сказати вам, що цей стогін не є стогоном. Іноді вам доводиться вчити чомусь таким чином, перш ніж сказати, що це таке. Ви говорите, чим це не є. Це зовсім не доказ для говоріння мовами. Деякі інтерпретували цей вірш як аргумент на користь молитовних мов. Однак уважне вивчення показує, що тут віруючи взагалі не говорить. Святий Дух заступається замість нього. Більш того, у грецькій мові сказано, що це стогони, які неможливо вимовити. Буквально це слова із незрозумілих зітхань, тобто це спілкування невербальне і не передбачає ніяких розмов будь-якого роду. Іншими словами, це стогони, а не слова, і стогон не мій, а духа святого. Бог істинний, а людина брехлива. Це слово Боже, я цього не вигадував. Це правда, це не може бути те, що говорять деякі люди. Це дуже зручне, маленьке місце для тих, хто хоче донести свою точку зору, але туди йдеться не про це. Це не якась духовна мова, яку ніхто не розуміє. Це святий дух, який інтерпретує наші з вами молитви в самогутньому Богові. Ми навіть не говоримо. У цьому вся суть ми не можемо говорити, і саме тому святий Дух говорить від нашого імені. А тепер розповів вам, чим є цей стогін серед переваг усиновлення У Божу родину є особлива надприродна турбота, яку святий Дух приносить нам. Він присутній у нашому житті у моменту моральної, фізичної та емоційної слабкості. Він знає, що повинен звертатися до Бога за нас, і він бере на себе наш тягар і приносить його батькові. Ось у чому сенс докладного опису Павлом наших стогонів він говорить у 18-му вірші, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Зараз ми стогнемо у наших тілах, чекаючи того, що ще не є правдою, тому що ми бачимо, що відбувається навколо нас у світі, і це не має сенсу для нас. але Бог хоче, щоб ми знали, що ми перебуваємо у цій ситуації через те, про що я говорив на початку. Те, що ми переживаємо зараз, змушує нас прагнути спокути. Ми знаємо, що у Бога є для нас щось куди краще. Чи не бачили того очі, і не приходило то нам на розум, що Бог приготував люблячим його у світі. Є радість, і ми це знаємо. Біблія говорить, що ми повинні насолоджуватися благами, які дає нам Бог. Але у цілому цей світ має масу проблем. Але який би дискомфорт ми не відчували? Це навіть не варто порівнювати зі славою, яку Бог дає для кожного із нас? отже, візьміть ці слова із послання до Римлян. 8 і пам'ятайте, що вони навчають вас важливості надії. що таке надія? Надія – це очікування чогось що ще не відбулося. Для християнина надія це я знаю, що так буде. Надія це якір на небесах, прикріплений до престолу Божого. Ви знаходитесь на іншому кінці і знаєте, що ваша надія на небі, але ми ще не на небі. Ми перебуваємо у періоді надії. А що робити, коли у вас ще немає того, що має бути? Ви сподіваєтеся. Ви смакуєте Коли ви вірно розумієте вічність, коли ви правильно розумієте майбутнє, коли ви знаєте, що Бог приготував для вас місце і план, одним із благословень з того, ніби слави, є перспектива, яку вони приносять. Ви не будете дивуватися, коли щось піде, не так у цьому житті. Цей світ не є гарним місцем. Ми живемо в занепалому середовищі. Ваші плани будуть давати осічки, іноді ви будете терпіти невдачу, часто руйнуючи те, на що ви ви. Тратили багато років і праці, але ми ще не вдома. Ми прямуємо туди, і в очікуванні цього ми стогнемо так, Господи. і ось чому, коли ми підходимо до кінця такого послання, ми можемо зробити тільки одне: із нетерпінням чекати того дня, коли те, про що ми стогнемо, стане славою нашого життя. І це станеться раніше, ніж ви думаєте. Тим часом ми залишимося вірними у подорожі. Ми будемо продовжувати слідкувати за Господом і робити те, що він говорить. Але скоро і дуже скоро ми побачимо царя. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини і провести з ним усю вічність, то перший крок це покаятися у своїх гріхах. І попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам з надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте зростати у вашій вірі. благословень вам і до зустрічі наступного разу прямо тут, на програмі. Поворотний момент.